Джип Cherokee у нас вже повністю готов. Я вам не знаю, говорив, не говорив. У нас на неї вже є новий власник. Він приїхав, подивився ще на моменті ремонту його. Я говорю, все зробимо в найкращому вигляді. Все, тачку зібрали, пофарбували, хімка, поліровка. Залишилось тільки масла, фільтра поміняти і все. Хто пам'ятає, який він приїхав, <laughs> там тришак був, там навіть і камні у нас були, все, що хочете, зацініть. Просто чистенький, охайний салон. Тачка 18-го року, 116 миль пробігу. Стан прям топ. Комплектація у нас Latitude Plus, датчики сліпих, клімати, підігріви, карплеї, сервопривод багажника. Все працює в тачці. Ще й класно, що в черокезов задні жовті поворотники. Коротше, ви купляєте типу європейську машину. Кому потрібен автомобіль зі Штатів, можете звертатись, я вам привезу, зробимо, відремонтуємо, просто так ключики віддамо.